Доброго дня! Конвектор Cooltherm. Тест на роботу вентилятора. Включаємо першу швидкість. Вентилятор працює безшумно. Листочок наш не рухається. Мінімальні оберти. Включаємо другу швидкість, чекаємо, поки переключиться. Конвектор працює. Вентилятор працює так само тихо. Листочок не рухається. Включаємо максимальні обороти, чекаємо, поки переключиться. Ну, зараз трошки чути роботу вентилятора, досить тихо він працює. І вже трошки здатен підійняти листочок. На цьому все. До нових зустрічей!